Даремно я сюди припхався, замерз, ще й нежиті набрався. Брів снігами без кожуха, підморозив хвіст і вуха. Друзів тут моїх нема.
Чи на камеру?
Все пропало, все дарма. А, а ви що тут? Різдво святкуєте? Дурні! Лиш золото у світі один Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Гей, нечиста сила!
Мир вам, мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. То хто віру в Бога має, там лихого не буває. Зникни, згинь, пуста потворо, в синім морі розчинися, у болоті сплинь.